У мистецькому просторі «Ваґабундо» презентували фотовиставку «Руки між життям і війною». Це документальний проєкт фотографа Олександра Плаксіна. Експозиція об'єднує знімки рук лікарів та поранених військових, що фіксують щоденну боротьбу за життя. У центрі уваги автора – відповідальність, витримка та тонка межа між життям і смертю. Представлено тридцять світлин, зроблених у військовому госпіталі. Загалом це третя масштабна індивідуальна фотовиставка автора.
Іноді ти підлаштовуєшся під світло, щоб треба ще не заважати це лікарям, не заважати хірургам. Е, і, е, іноді, ну, просто бачиш наступний ход, який буде. Або іноді хірурги самі кажуть: дивіться, ми зараз будемо робити те-те, е, буде цікавий кадр. Бо вони ж вже працюють багато років, вони е, самі на телефони фотографували там собі, і вони вже розуміють, що може бути цікаво або їм, або іншим людям. Ну, і, а так хотілося ще, окрім того, що е, медичну якусь частину показати, хотілося ще щось більш художнє, тому о, періодично, ну, просто видивляєшся, як буде, як воно буде.
Олександр Плаксін служить в Івано-Франківському військовому госпіталі з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Світлини знімав упродовж минулого року. Спершу автор фотографував роботу медичної команди, однак згодом зосередився на деталях – руках як головному візуальному образі проєкту. Ідею організувати виставку запропонував командир, який також допоміг із пошуком виставкового простору.
В моєму розумінні ця виставка надзвичайно важлива для сприйняття нашим цивільним населенням, що таке військова медицина як така. Але в основному ця виставка важлива не, не лише для нас, як для шпиталю і для представлення військової медицини. Ця виставка демонструє впевненість, витримку, сміливість, силу і, на жаль, біль, яку переживають наші військовослужбовці, які захищають країну. А також ці риси спільні для лікарів, які щодня, щогодини рятують наших поранених військовослужбовців.
Госпіталь постійно збирає донати на обладнання через виставки та гараж-сейли. Іноді бійці просять фотографії, зроблені до чи після операції. Надалі фотоекспозицію планують представити в інших оглядових залах. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.